Цим я із задоволенням все ж таки маю представити нашого сьогоднішнього гостя. Радо вітаємо колишнього командира взводу батальйону «Айдару», голову Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий сьогодні разом із нами. Пане Євгене, раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Євгене, коли я кажу, що буду продовжувати жартувати, то це те, що зараз нам написало Інститут вивчення війни, що виявляється, російська армія, армія злочинців планує захопити Бахмут перед до наступу українського, до початку українського контрнаступу. І, знаєте, в нас інколи бувають гості, які о, там декілька місяців до нас не приходять, і ну, з ними ти обговорюєш Бахмут в тій точці, коли ти був два місяці назад. У нас, щастя, з вами бачитеся набагато раніше, але і ми з вами цей Бахмут, мені здається, вже всі райони, всі будинки обговорили.
Так.
Але бачите, як вони, виявляється, знають, коли наш контрнаступ буде, тому що вони поспішають із цим. Що ви скажете? Який, яку оцінку можна поставити їхнім амбітним планам?
Е, насправді їм лишилось не так багато. Все ж таки, давайте будемо відвертими. Е, дотиснути Бахмут – оце насправді той максимум, на який вони все ж таки дійсно можуть сподіватися. Не факт, що ми їм навіть це дамо, але, оце, е, але точно, що не більше, ніж це. Е, вони вже не більше зараз навіть і не замахуються. Е, більш того, для того, щоб дотиснути оті нещасні е, кілька кварталів Бахмута, які ще лишились під контролем наших захисників, вони туди перекинули десантні війська із Авдіївки. Тобто вже навіть два міста одночасно дотискати вони не здатні. От Авдіївка, яка була напівоточена, вони вже зрозуміли, що вони від цього напів до повного оточення вже їм от просто не світить, і тому одні з небагатьох саме таких елітних частин, які в них лишились, переважно скомплектовані не мобіками, а таки ще контрактниками, от вони їх всі перекинули наразі на Бахмут. Тобто, щоб дотиснути, ще раз повторюсь, оці кілька кварталів. Там, ну, власне, до речі, коли ми говоримо про Бахмут, ну, насправді дуже сумно, але треба говорити, що йдеться про місце, де був Бахмут. На жаль, цього міста просто вже не існує, його доведеться саме з нуля відновлювати після перемоги. Там суцільна руїна, і дев'яносто відсотків цієї руїни дійсно, на жаль, наразі контролюють орки. десять відсотків найбільш західних кварталів, отам, де висотна забудова, от, оце те, де закріпились поки наші захисники. Ну і все ж таки, розуміючи, яка кількісна перевага у росіян, я не виключаю, що оці декілька кварталів, можливо, вони ще за пару тижнів таки, можливо, дожмуть. І то можливо. Але, ну, загалом така, вони дуже хочуть хоч якусь переможну переможеньку до Дня перемоги. От в них же дев'ятого травня, це ж оцей, скажімо, така сакральна дата оцього їхнього некрофільського культу, який вони вибудували і який фактично є єдиною взагалі, хоч, ну, хоч трошки чимось схожим на ідеологію в нинішній абсолютно без, безідейній Росії. От, і їм дуже до цієї сакральної дати потрібна хоч якась переможенька. І це нічого, що йдеться про місто з довоєнним населенням сімдесят тисяч, яке вони беруть десятий місяць, і де вже поклали, якщо разом вбитими та пораненими, то більше, ніж було довоєнне населення цього міста.
Е, ну, вважати це перемогою може тільки російська пропаганда. Але, але хоча б цю перемогу вони просто дуже хочуть. І якщо вони реально туди кинуть всі сили, що в них лишились, ну да, такий шанс є.
Пане Євгене, от ви окреслюєте певну реальність, акцентуючи на тому, що великих потуг та резервів в Росії навіть там на кілька міст уже не залишається. Але виходить Джон Кірбі, стратегічний радник по комунікаціям з нацбезпеки, в інтерв'ю «Голосу Америки» каже, що російські загарбники можуть почати наступ одночасно на декількох напрямках, коли розпогодиться в Україні. Йому там звідти видніше чи
Е, ну, я нагадаю, що я думаю, що ми зараз ще не раз будемо згадувати різних е, іноземних аналітиків. Ну, при всій, е, при, при, при всій до них повазі, але просто одразу треба пам'ятати одне, що це ті самі люди, які рік тому давали нам три тижні.
зрадоньки нам підсипають, так?
От крапка. От це до питання, наскільки далеко, в принципі, просувається їхній, скажімо, горизонт планування, наскільки добре вони розуміють саме нюанси нашої цієї війни і нашої нації, і, і, і Росії, як на те вже пішло. Тобто, ну, скажімо так, вони інколи говорять дійсно розумні речі, тому як мінімум їх варто завжди послухати. Але покладатись на них як на істину в останній інстанції, ну мені здається, що саме життя вже не раз довело, що їхні прогнози збуваються, ну, власне, п'ятдесят на п'ятдесят, або збуваються, або не збуваються. <laughs> От, тому...
Як з динозавром, так.
Ну, але що щодо можливостей, наступальних можливостей росіян, ну, тут зараз є е, свіжа, зовсім ще не перевірена інформація. От я по своїх особистих каналах ще не встиг перевірити, тому не буду зараз казати, чи вона відповідає дійсності. Але нібито є якась потуга росіян е, ще раз сходити на Вугледар. Е, тобто, може вони, ну, насправді в межах минулого місяця вони ще пробували хоча б якісь локальні тактичні наступи на п'яти напрямках.
Це Дмитрашківський казав, так.
Е, може, може це має на увазі Кірбі, але ж треба розуміти, власне, що таке ці наступи. Це реально тактичні посування, е, навіть в успішних для них випадках це було на кілька сотень метрів. Тобто це абсолютно не йдеться про якусь стратегічну операцію, не йдеться про якийсь там серйозний наступ, йдеться про якесь там покращення своїх позицій. Ну так, це вони ще намаг... ну, ще недавно буквально вони це намагалися зробити і під Кремінною, і на Авдіївці, на Мар'їнці, і під Вугледаром. Тобто п'ять напрямків одночасно було. Якщо йдеться про такого масштабу дії, дії Кірбі може бути правий. Якщо він про щось більш серйозно, то, ну, скажімо, фізично не бачу, де їм на це взяти людей зараз.
Пане Євгене, то те, що Павло Рульник називає загальною тематикою, чи ви кажете, да, що буде ще багато чого нам цитувати, справді там, де є такий настрій поразки, зрад, що контрнаступ ще не почався, але він вже буде провальний. Чи розумієте ви глобально, що стає за цим? Тому що ми ж все ж таки читаємо британську і американську пресу. Одна справа, коли від росіян, ну чого ми можемо очікувати? Звісно, вони вже і леопарди, і Абрамси, вони все це перемогли. Але коли це наші партнери, які нам допомагають, оці сумніви незрозумілі, вони справді ґрунтуються на тому, що вони обраховують в числах і в якихось військових категоріях, чи це вкиди і частина інформаційної війни? От як ви для себе це розмежовуєте?
Ну, насправді це дійсно дуже важко буває розмежувати. От в тому то й справа, що це такий, знаєте, вінгрет, де намішано дуже багато різних елементів. Починаючи все ж таки від російської пропаганди і від взагалі дуже потужної російської дипломатичної кампанії, з якою ми зараз зіткнулися. Ми, здається, ми вже не раз з вами е, говорили про те, що росіянам на умовному західному фронті, отому, де не стріляють, але де працюють гроші, медіа і так далі, що в них там поки більші успіхи, аніж, власне, на фронті гарячому, на, на фронті військовому. Вони е, ну, час від часу там досить серйозно е, добиваються успіхів. Зокрема, ми ж чудово розуміємо, що це саме результат російських е, інформаційних зусиль, те, е, наскільки повільно і наскільки дозовано нам надходить військова допомога. Так, вони не виконали програму «Максимум», вони не змусили е, припинити нам допомагати, але вони змогли настільки уповільнити цей процес, що це реально впливає на перебіг війни і вже, вже дуже сильно вплинуло. Так от, на Західному фронті наразі відбувається така дуже потужна інформаційна і дипломатична кампанія, яку от в російській термінології її вартувало б, мабуть, назвати «принуждення к перемирию». Тобто у росіян наразі є стратегічна мета. І, як не дивно, ця стратегі... ну, я маю на увазі середньострокову стратегічну мету, чи навіть короткострокову, але стратегічну. Я зараз не про захоплення Києва. Це, це, таку мету в них ніхто теж не відміняв, але вона явно відкладається на довгострокову. А короткостроково їм потрібна перерва. Їм критично необхідна перерва, їм е, потрібна пауза, в якій вони зможуть, по-перше, провести нову хвилю мобілізації. От е, в нас є тут час так нормально це розібрати. Бо дивіться, бо в нас е, часто кидаються в одну з двох крайнощів. Хтось говорить, що ну от все, от е, росіяни закінчуються, хтось говорить, що ні, там ресурс людський абсолютно не обмежений, мільйони нагребуть, там мільйони на нас пошлють, а насправді істина посередині. В них е, реальний, ну, в них мобілізаційний ресурс, в них дійсно можна вважати необмеженим. Це дійсно мільйони людей, ну чи, чи що воно там в них замість людей. От, е, мільйони, е, скажімо, мільйони потенційних мобіків, вони дійсно є. Але є така штука, як пропускна здатність мобілізаційної системи. І цю пропускну здатність ми наразі вже досить добре знаємо. Вона становить, от одноразово вони можуть нагрести порядка двохсот-двохсот п'ятдесяти тисяч, не більше. І їм треба щонайменше три-чотири місяці на те, щоб обробити цю масу е, і зробити з них е, хоч якихось поганих, але солдатів. Тобто, умовно можна вважати двісті тисяч на квартал. Оце мобілізаційна спроможність е, Росії. І наразі їм дуже потрібно хоча б це літо для того, щоб зробити саме потужну хвилю мобілізації, якось обробити цих мобіків, сформувати з них нові частини. Плюс е, ця сама пауза їм потрібна для того, щоб оживити їхній оборонпром.
Він не мертвий, але він, можна сказати, паралізований санкціями. Тобто він уповільнений настільки, ну, до речі, знову ж таки, ми чудово знаємо, наскільки він уповільнений. Е, нових танків вони зараз здатні випускати п'ятнадцять-двадцять на місяць максимум. А, а навіть відновлювати з розконсервації або ремонтувати підбиті вони здатні до п'ятдесяти на місяць, не більше. Це зовсім не та кількість, яку ми за цей місяць знищуємо. Ми за цей місяць знищуємо в, в сотнях одиниць. І тому е, оцей дисбаланс, звичайно, він проти них зараз дуже серйозно грає. Це одне з їх головних слабких місць. Схожа картина з боєприпасами. Порівняно з нами, в них цих снарядів ще просто от завелись. От як, як в тому старому мультику про гуталін було. <laughs> От, пам'ятаєте, а у мене там гуталіна. Так от, по наших мірках, в них тих снарядів дійсно, що гуталіна. Але по їхніх мірках вони вже істерять про снарядний голод. Вони просто по-іншому звикли воювати. Якщо минулого літа в них було шістдесят тисяч снарядів на день витрата, зараз в них від десяти до двадцяти тисяч снарядів на день, і в них просто істерика, що це голод, що це катастрофа. Пригожин вимагає шість тисяч снарядів на день тільки на один Бахмут. А для порівняння, ЗСУ наразі використовують чотири тисячі снарядів на день по всьому фронту. Це в нас введений режим жорсткої економії, бо ми збираємо снаряди на наступ. От, а, ну, до, до введення режиму жорсткої економії в нас максимум був витрат сім тисяч снарядів на день. Це по тисяча чотириста кілометровому фронту. От, а в них, власне, вони на Бахмут хочуть шість тисяч. От вони інакше не вміють воювати. Так от, е, от в них зараз оце слабкі місця. І нам треба користуватися цими слабкими місцями, а їм навпаки. Вони, їм треба пауза, щоб от закрити оці дирки. Їм треба понасверлити дірок в санкційному режимі, налагодити, власне, знов інший зовсім темп їхнього оборонпрому, ближче, ближче до довоєнного. І тоді восени вони б зовсім з іншими силами до нас би повернулися. От, і тому наразі вони всі зусилля кинули саме на заморожування конфлікту, на оце от примушування до перемир'я. І, на жаль, тут вони знаходять дуже багатьох союзників. При тому ці союзники, це починаючи від їхніх от шавок сателітів. От, власне, перш, одним з перших, хто це озвучив цю ідею, що давайте заморожувати, це був, вибачте на слові, Лукашенко. Тобто це було абсолютно зрозуміло, що він нічого від себе не говорить, що йому доручили це озвучити. Але далі вони попросили свого, так би мовити, головного, свого, можна сказати, тепер великого шефа, покровителя Сі Цзіньпіна. І він озвучив абсолютно те саме. Більш того, від Сі Цзіньпіна це цим трошки заразились деякі європейці.
Трошки Макрона.
Так, ну не до кінця, Макрон все ж таки до кінця таке ще не озвучує, але явно, що трошки в цей бік хилиться, так само, як і італійці. От, е, і е, включились всі інші країни так званого глобального півдня. Наприклад, президент Бразилії да Сильва.
От, і от, власне, це той, це той фон, на якому відбувається ця вся військова так звана аналітика.
Пане Євгене, тут ваш список можна продовжити. Політико пише матеріал. Взагалі, от підбільшує те, що за кордоном розглядають контрнаступ як якусь одноразову акцію. Політико пише матеріал, в якому каже, що в адміністрації президента Байдена думають про те, що в разі неуспішного українського контрнаступу Україні доведеться сісти за стіл переговорів.
Ну от, власне, вони нас заганяють в дуже вузьке вікно можливостей. Причому саме вони нас заганяють, дорогоцінні союзнички. Ну, єдине, що одна маленька ремарка в бік, просто щоб ми зараз не впадали в якийсь там антизахідний пафос, нагадаю, що не союзники винні в тому, що ми вісім років не готувались до цієї війни. От не союзники винні в тому, що ми тепер настільки повністю від них залежимо. От, це, це ми вигрібаємо виключно на результати нашого власного, скажімо, ну, як це назвати, не знаю, недалекоглядності, недбалості, надії на Боже чудо, що пронесе. Ну, от, от не пронесло. От, е, окей, але, да, але, але да, в тій ситуації, що вже склалась, звичайно, нам би від союзників хотілося е, зовсім іншої позиції, зовсім іншого масштабу допомоги. От, і е, оце вікно можливостей, вони нам, яке вони нам достатньо вже прямо очерчують, воно десь до осені. Десь в нас є е, півроку на успішну наступальну кампанію. До речі, давайте від, відвикати від цього дивного слова «контрнаступ». Воно, воно якесь не зовсім дотичне до того, про що ми реально говоримо.
Угу.
Ну, контрнаступ, взагалі, військовій термінології, це от на тебе наступали, от ти відбився і на хвості відступаючого ворога пішов вперед.
Це назустріч, так.
Оце контрнаступ. А ми говоримо про велику наступальну кампанію по всьому фронту, яку ми пів, півроку готуємо.
Так воно медійно закріпилось, та й вже так.
Да. Ні, ну, в якомусь дуже глобальному сенсі, враховуючи, що вони, в принципі, перші до нас прийшли, то в цьому сенсі це контрнаступ. Але це, це приблизно як, я б швидше тоді вже це називав, якщо вже хочеться медійних таких речей, ну давайте називати реконкіста. <laughs> Це, це власне, десь приблизно воно. От як, як іспанці там пару, пару століть відвоювали у арабів, колись один раз завойовані арабами землю.
І красиво. Є ще офензива, офензива є ще варіант.
Ну, офензива це, це будь-який наступ, да, це, власне, да. Так от, е, власне, нам дають при тому техніки е, десь приблизно на рівень одної американської танкової дивізії. Е, при тому очікують, що ми силами однієї американської танкової дивізії посунемо, посунемо другу армію світа на фронті в тисячу чотириста кілометрів. А якщо ми з такою надзадачею чомусь не впораємося, ну тоді, значить, це бойова нічия, давайте сідайте, заморожуйте конфлікт, бо наші, ну, їхні, в смислі, західні платники податків та виборці вже від цього трошки, трошки втомлюються. Да, це, на жаль, та сувора реальність, в якій ми зараз існуємо і в якій Саме тому зараз дуже високі ставки. Е, при тому, що з військової точки зору, от в чому праві ці західні аналітики, ну, нам ніхто не давав гарантії, що цей наступ буде успішним. Давайте будемо відвертими. Це війна. На війні завжди тільки бій показує, е, які плани реалізувались, а які ні. Е, згадаємо, як починався Херсонський наступ. От коли спершу пішли в лоб, пішли, давай вже тепер можна говорити, час пройшов, пішли невдало, пішли з дуже великими втратами. З цими великими втратами прорвали одну лінію з трьох і забуксували. Далі сталося Харківське диво, яке врятувало і нас в політичному сенсі, і ще й оркам реально довелось бігом туди резерви всі перекидати. А далі ще два місяці Херсон вже акуратно дотискали, от замість лобового штурму. Тому насправді на війні буває дуже по-всякому. І е, навіть якщо, наприклад, цей наступ не буде одразу таким, як чомусь багато хто очікує, от це, до речі, я вже зараз не про Захід, я про наше суспільство, що багато хто чомусь вважає, що варто нам почати наступати, і орки посипляться, як на Харківщині. А воно може бути не як на Харківщині, а як на Херсонщині. Цілком може бути. І ми це побачимо тільки коли наступ вже почнеться. Ми знаємо, ми знаємо, скільки вони накопали оцих всіх своїх окопів, там цар окоп, там семидесятикілометровий. От, да, а вже сто двадцять, да?
Вже сто двадцять вже. Та вже нарили на сто двадцять.
Ну, хай ще копають, хай, хай риють. Да. Так от, це все чудово. Але це ні про що не говорить. От ми знаємо, що напроти Мелітополя три лінії оборони, а довкола міста в деяких місцях п'ять. А насправді це не говорить ні про що. Буває одна лінія оборони, в яку ти впрешся і не проб'єш місяцями, а буває три лінії, які ти пройдеш за добу. Все залежить від того, які люди сидять в цих окопах, власне, е, яка в них мотивація, яка в них організація, зв'язок і командування, і, власне, що в них по зброї і по Б К. Тому оце все ми побачимо в реальності тільки коли, власне, почнеться наступ.